Добрий день. Що ви порадите з приходом осені шкіра обличчя суха в зоні щік? На що звернути увагу зсередини? Підкажіть, будь ласка. Перше, це печінка підшлункова. Шукайте там. Якщо у вас нормальна косметика, не з мас-маркету, якщо ви е, вжива... користуєтесь нашими, наприклад, гідролатами, зволоження, так, щедро, хорошо, кілька разів на день. Якщо ви, наприклад, вживали наш препарат «Молодість назавжди» з натуральним м, вітаміном Е, який я який я раджу даже проколювати, вже багато разів розказувала, берете капсулку, крім того, що вживаєте всередину дві упаковочки в рік, більше не треба. Молодість назавжди, так же ж називається. Берете таку капсулку, проколюєте її е- голочкою і наносите на обличчя. Там натуральний вітамін Е, не синтетичний. Якщо ви оце все зробили, у вас нормальна косметика, ви нормально харчуєтесь, тоді зверніть увагу, коли ви чистили паразитів і коли ви робили профілактику своїй печінці підшлунковій. Дуже часто, от все ніби здається, людина робить, а шкіра отак страждає. То шукайте там. Антипаразитарочка, детокс-програма, ну от щось туди, в ту сферу.